Потужний союз кримських татар і козаків, який склався у повстаннях проти османів та обороні від калмиків, став фундаментом війни за незалежність, яку очолив Богдан Зиновій Хмельницький. Угода між Хмельницьким та Іслямом третім Гераєм скріпила цей союз, із заходу союз підтримали загони опришків. Метою війни Хмельницький проголосив встановлення західного кордону як за князів руських. Перемоги об'єднаного війська українців та кримських татар під Жовтими Водами і Корсунем підірвали військову потугу Речі Посполитої. Із тисяча шістсот сорок восьмого року Україна виборола незалежність як козацько-гетьманська держава, війська Запорізького або Гетьманщина, а Хмельницького було проголошено гетьманом. Посада гетьмана стала найвищою у державі і отримала міжнародне визнання. Кримськотатарська література зберегла унікальний документ тих часів – поему «Тугайбей», яка належить перу Джан Мухаммеда Ефенді, зятя полководця Тугайбея, побратима Хмельницького, про якого той казав «Мій брат, моя душа». Гетьманщина управлялася за зразком війська держави. Це був військовий вибірний устрій на чолі з гетьманом. Адміністративно територія поділялася на полки, сотні та курені, якими керували полковники, сотники та курінні. Військо Запорізьке зберігало автономію і виборну владу. Утворення Гетьманщини стало ланкою у ланцюгу європейських демократичних революцій. У ті ж роки слідом за Нідерландами і Бельгією абсолютну владу феодалів відкинула Англія. Але, на відміну від західних держав, для Гетьманщини і Кримського ханства воєнна здобич була важливою частиною державних фінансів. Війська держави конкурували між собою, тому відносини між ними були складними, союзи змінювалися конфліктами. Річ Посполита отямилася від поразки і почала широку військову кампанію. Кримському хану не потрібен був сильний конкурент – козацька держава, і тому він змусив Гетьманщину укласти з Польщею Зборівську угоду, у якій замість незалежності була прописана автономія. Однак ці умови не задовольнили обидві сторони, і війна тривала. Оскільки Кримське ханство залежало від Османської імперії, козацькі дипломати почали переговори зі Стамбулом. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році було укладено договір, в якому визнавалася повна незалежність Гетьманщини і утверджувався військовий союз. Але того ж року під Берестечком кримці помстилися за звернення через голову і пішли з поля бою, полонивши гетьмана Богдана. В результаті козацьке військо зазнало важкої поразки, а за два роки під Зборовом кримці завадили українцям розгромити оточену польську армію на чолі з самим королем. Ненадійність союзників-конкурентів кримських татар змусила Хмельницького шукати інших партнерів. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Гетьманщина уклала військовий союз з Московією, який пізніше був оформлений у вигляді березневих статей. Частина козацьких полків виступила проти.
Зокрема Брацлавський, Кропив'янський, Полтавський, Уманський на чолі з одним із найавторитетніших полковників Іваном Богуном. Проти нового союзника виступила і Українська православна церква. Проте країни об'єднали таки свої військові зусилля у війні з Річчю Посполитою. Протягом двох років українсько-московські війська спільно воювали з Польщею та Кримським ханством. тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Московія уклала з Річчю Посполитою сепаратне Віленське перемир'я. На переговори не допустили делегацію Гетьманщини і відкинули будь-які пропозиції Хмельницького. Таким чином, Москва прямо порушила березневі статті. Договір втратив чинність, і Україна знову стала шукати військових союзників. тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Хмельницький вступив у військову коаліцію зі Швецією, Молдавським князівством, Волощиною та Семиграддям. Семиграддя було природним союзником України. Союзні війська звільнили Галичину, а потім захопили велику частину Польщі разом із Варшавою. У польській історії ця війна отримала трагічну назву «Потоп». Коаліція планувала розчленування Речі Посполитої, при якому Гетьманщина отримувала всі українські землі, а до того ж протекторат над Литвою. Однак завдяки чудесам дипломатії і мужньому опору Польщі вдалося вистояти. Проте тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року гетьман Хмельницький помирає. Обирають новим гетьманом його сина Юрія. Проте він не був достатньо освіченим для управління, тому наступним гетьманом вибрали Виговського. Новий гетьман поновив союз із Швецією, уклав Корсунський договір. Швеція вимагала від Польщі визнання незалежності Гетьманщини. У відповідь Москва зібрала війська на кордоні з Україною та взялася провокувати антигетьманські повстання. Агресія Москви підштовхнула Івана Виговського, опираючись на підтримку Швеції, шукати порозуміння із Польщею. За Гадяцьким договором тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Гетьманщина з назвою Велике Князівство Руське утворювала разом із Польщею та Литвою рівноправну федерацію. Автором ідеї відродження князівства був полковник Юрій Немирич, блискучий воїн, письменник і дипломат. Вищим законодавчим органом князівства мали стати національні збори. Православні отримували рівні права з католиками. Створювалася власна система освіти на чолі з двома академіями. У відповідь Московія у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році розпочала війну проти України. У червні стотисячне московське військо обложило Конотоп, який захищало лише чотири тисячі козаків. Оборонці протрималися два місяці, доки не підійшло тридцятитисячне військо Виговського разом із тридцятьма тисячами кримських татар. У результаті блискучої військової операції противник був розгромлений. Проте польський сейм не погодився з положеннями Гадяцької угоди, Козацька рада також не підтримала союзу.
За старовинними традиціями гетьман, якого не підтримала Рада, мав іти у відставку, і тому Іван Виговський добровільно склав булаву. Новий гетьман, син Богдана Хмельницького Юрій, під тиском московського війська у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році підписав договір. Нові Переяславські статті, які визначали для України статус напівколонії. Більшість козацької старшини не підтримала цей договір, так само, як і раніше, Гадяцьку угоду. Але Юрась порушив традицію і не поклав булави. В результаті влада гетьмана втратила авторитет, старшина отримала моральне право не визнавати її. Нова угода протрималася лише рік. Восени тисяча шістсот шістдесятого року Хмельницький розірвав договір із Москвою і уклав із Польщею Слободищенський трактат, який повторював умови Гадяцького договору, за винятком рівноправної федерації. Проте авторитет гетьмана як національного лідера вже визнавали не всі. Незгодні обрали у тисяча шістсот шістдесят третьому році свого гетьмана. І українці замість разом битися з окупантами виступили одне проти одного. Часи цієї братовбивчої усобиці отримали назву «Руїна». Ослаблені у війні одне з одним, розділені між двох союзників, українці не могли гідно відстоювати свої права. До того ж, підмосковські гетьмани раз по раз підписували нові договори, які все більше урізали суверенітет і підсилювали залежність країни. Війна за волю України перетворилася на війну загарбників за українські землі. Українці, які не бажали брати участь у братовбивстві, все частіше залишали неспокійні райони, переселялися на Слобожанщину, кордонні землі Барвінківської, Запорізької паланки. Козацькі зимовики та січі збільшували населення, перетворювалися на села й міста. В результаті там сформувалося окреме українське військо-держава з традиційним устроєм з п'яти козацьких полків. Не відчуваючи серйозного опору розділених гетьманами українців, колонізатори врешті-решт домовилися між собою і тисяча шістсот шістдесят сьомого року підписали Андрусівське перемир'я, розкроївши північні землі країни по Дніпру. Правий берег Польщі, лівий Московії. Військо Запорізьке, де кошовим був Сірко, зберегло самостійність. Андрусівський договір, окрім розділу земель, включав умови економічного та культурного тиску. Зокрема, Москва вимагала від Польщі під страхом смерті заборонити український книгодрук. У той час Туреччина проводила стосовно Кримського ханства схожу політику. Незадоволені надто незалежною поведінкою Ісляма третього Герая та його наступника Мехмеда четвертого, який підтримав Виговського, османи вирішили більше не допустити появи на престолі Криму авторитетного лідера. З цією метою, починаючи з тисяча шістсот шістдесят шостого року, ханів змінювали, тільки но бачили їх згоду з беями та зміцнення влади. До кінця століття на кримському престолі змінилося дев'ять ханів, а далі османи міняли їх ще частіше.
Українці зуміли таки порозумітися між собою і об'єднатися для боротьби. І знову, як за часів Хмельницького, допомогли йому цьому кримські татари. тисяча шістсот шістдесят п'ятого року гетьманом правобережної України обрали Петра Дорошенка. І він одразу, як і його дід Кошовий Михайло, уклав із Кримським ханством військово-політичний союз. Об'єднане українсько-кримсько-татарське військо витіснило поляків з Наддніпрянщини і Поділля і почало війну на Галичині. тисяча шістсот шістдесят восьмого року Дорошенко підтримав повстання лівобережних козаків та Запорозької Січі. В результаті всі іноземні війська було вигнано. Лівобережна, правобережна Україна і Січ визнали Дорошенка гетьманом. Руїна закінчилася. Незалежність було відновлено, столицею держави став Чигирин. Встановлювалися митні кордони, карбувалися власні гроші, розвивалася торгівля. Хоча спроби Польщі і Москви призначати своїх гетьманів не припинялися, однак вони не могли протистояти війську та авторитету Дорошенка і швидко зазнавали поразки. тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року Дорошенком було укладено союзний договір із Туреччиною, затверджений Генеральною військовою радою у Корсуні. Він спирався на угоду Хмельницького з султаном і продовжував її дух. За новим договором територія козацької держави охоплювала українські землі від Перемишля до Путивля. Підтверджувалося право самостійно обирати гетьмана. Українська церква зберігала автономію у складі Костянтинопольського патріархату. Українці не платили данину і не дозволяли на своїх землях будувати мечеті та брати ясир. Під тиском Туреччини Польща погодилася із незалежністю України і підписала у тисяча шістсот сімдесят другому році Бущацький договір, за яким відмовлялася від претензій на землі правобережжя. Однак союз Дорошенка з султаном не задовольнив Січ, де кошовим був Сірко. Січ тоді зберігала автономію у складі Гетьманщини. Запоріжжя почало війну з Туреччиною. Цим скористалася Москва, яка у тисяча шістсот сімдесят другому році відновила агресію на лівобережжі. Позбавлений підтримки Січі, наказний гетьман лівобережжя Дем'ян Многогрішний покорився Москві, але московські можновладці завжди однаково платили за покірність, невдовзі звинуватили гетьмана у зраді та заслали до Сибіру. Проте у в'язниці він не втратив козацького духу, очолив оборону міста від монголів. Відбивши разом із ув'язненими козаками та гарнізоном острогу напад у десятеро більшого війська. Новий покірний Москві гетьман Самойлович разом із московською армією рушив на столичний Дорошенківський Чигирин. Щоб не допустити другої руїни, зберегти авторитет влади і більше ніколи не мати двох гетьманів на одній землі, гетьман Дорошенко добровільно зрікся влади на користь конкурента. Цей вчинок не тільки припинив конкуренцію влад і братовбивство в країні, але й докорінно змінив політику промосковського гетьмана. Самойлович виступив проти відновлення розділу північних земель по Дніпру і повів рішучу політику зміцнення і розбудови самоврядування.
Незадоволена самостійністю гетьмана московська влада знайшла привід усунути його від влади. Коли не вдався похід російських і козацьких військ на Крим через те, що кримські татари успішно застосували скіфську тактику випаленої землі, московити оголосили Самойловича винним у підпалі степу, змістили та заслали до Сибіру. Польський сейм врешті відмовився від Бучацького договору, бо вважав його найганебнішим в історії. Врешті розділ України між Москвою та Польщею відновили. Українську церкву позбавили автономії. Наступним гетьманом Лівобережжя став Іван Мазепа. На правобережжі гетьман Андрій Могила відновив автономний полковий устрій. Але після цього вже у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році Польща вже не допустила обрання гетьмана правобережної частини України. На східних землях козацький отаман Степан Разин у тисяча шістсот шістдесят сьомому — тисяча шістсот шістдесят дев'ятих роках на плоскодонних чайках, які називали стругами, здійснив великий морський похід на Каспії і розгромив перський флот. А у тисяча шістсот сімдесятому році розпочав на Поволжі селянську війну проти московського царя, яка за рік закінчилася невдачею. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році російські війська знову спробували завоювати Крим, але кримські татари зупинили ворога на лінії перекопських укріплень. Гетьман Іван Мазепа став біля керма розореної десятиріччями воєн, розділеної на частини країни, яка була не в кращому стані, ніж Крим. Усі свої сили він зосередив на відбудові міст, відродженні культури і відновленні економіки країни. Зміцнення української влади і розширення території її впливу забезпечувалося переважно не тільки військовим, а й політичним шляхом. Іван Мазепа встановив рекорд тривалості гетьманування – двадцять два роки. Він став зразком поєднання політичного, військового та мистецького хисту. Сам Іван Мазепа був освіченою і обдарованою людиною, талановитим поетом і піклувався про культуру країни не менше, ніж про економіку. Історія життя Мазепи стала джерелом натхнення і сюжетом для поем, драм, опер видатних митців Європи Байрона, Гюго, Ліста, Буланже. За гетьманування Мазепи були створені фундаментальні історичні праці, які формували історичну свідомість українців. Літописи Самовидця та Граб'янки у Києві та по всій Україні будували церкви, реставрували монастирі, зокрема було відновлено Києво-Печерську лавру, зведено дзвіницю Софії Київської, яка і сьогодні є візитівкою столиці. За гетьманства Мазепи в Україні було побудовано більше церков, ніж за півтора ста років після нього.
Саме у ті часи оформився і поширився новий стиль української архітектури і культури, названий українським барокко. Києво-Могилянській колегії було надано статус академії. Кількість студентів там вже складала понад дві тисячі. Це був один із найбільших навчальних закладів Східної Європи. Правобережжя, яке знову опинилося під владою Польщі, стало головною ареною війни з турками. Потреба Польщі у військовій допомозі проти османів примусила Варшаву знову прихилитися до козаків і навіть визнати місцеве самоврядування. Загін Семена Палія відзначився у Віденській битві, яка поклала край зазіханням Османської імперії на Європу. На територіях Єдисанської орди під рукою кримського хана козаки утворили автономну ханську Україну – Ханщину, яку очолив гетьман Петро Сулима. Ханщина розпочала війну проти московського панування. Козацький рух набирав сили, і це лякало Польщу. тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року Сейм прийняв ухвалу про ліквідацію козаччини. У відповідь спалахнуло повстання, очолене Семеном Палієм. Чим скористався Іван Мазепа, щоб приєднати до Гетьманщини правобережжя. Послаблена війнами з Туреччиною Польща не знайшла сил для боротьби з Мазепою. Одночасно австрійська династія Габсбургів взялася колонізувати українські землі на заході. Під руку австрійської династії відійшло Закарпаття, і Мазепа і Габсбурги вміло використовували у своїй політиці антипольські настрої більшості правобережних українців і слабкість Польщі, позбавленої підтримки козаків. Козацьке військо, вірене союзницькому договору з Росією, брало участь у військових операціях Москви, зокрема штурмувало Азов, воювало з Кримським ханством, давало людей на будівництво фортець і нової столиці – Петербурга. Українські селяни постачали московському війську провізію, сплачували воєнні податки. Коли між Москвою і Швецією тисяча семисотого року почалася Велика Північна війна, козацькі сили спільно з московськими полками воювали у Пруссії. Відсутністю українського війська вирішила скористатися Польща, яка під прикриттям союзу зі шведами виношувала плани повернення собі земель правобережної України. Мазепа звернувся до московського царя Петра Першого із проханням про допомогу, але цар порушив союзницьку угоду і відповів, що навіть одного солдата дати не може. Побачивши зраду союзника, Іван Мазепа уклав договір із головним військовим противником Московії – Швецією. Військо Запорізьке підтримало цей союз. тисяча сімсот восьмого року московити влаштували справжню різанину в Україні. Вони винищили все населення гетьманської столиці Батурина.
у тому числі жінок та немовлят, а місто спалили дощенту. Така сама доля спіткала Ромни, Лебедин, Переволочну та інші фортеці. Царські солдати здобули обманом Запорізьку Січ на острові Чортомлик, козаків закатували, будови та церкву спалили, розорили козацькі могили та розкидали кістки. Згодом Швеція програла військову кампанію, і після битви під Полтавою гетьманські війська разом із союзниками відійшли до Бендер. Видатний французький мислитель і письменник Вольтер так підсумував цей період історії. Україна завжди прагнула бути вільною, але, оточена Московією, Туреччиною і Польщею, вона вимушена була шукати собі захисника серед цих трьох держав. Вона спочатку піддавалася під протекторат Польщі, яка поводилася з нею зовсім як із поневоленою державою, і занадто обмежила її права. Відтак піддалася московитові, що уярмлював її, неначе раба, як завше є звичаєм у московитів. Спочатку українцям надавалися привілеї вибирати князя, який називався гетьманом, але невдовзі вони були позбавлені цього права, і гетьмана почала призначати Москва. У війні проти Москви до Українсько-Шведського союзу приєдналися Туреччина та Кримське ханство на чолі з Девлетом Другим Гераєм. Замість зруйнованої московитами Чортомлицької січі, запорізькі козаки заснували на землях кримських татар за дозволом хана спочатку Кам'янську, а пізніше Олешківську Січ. Нині це територія Херсонської області. Після смерті Мазепи тисяча сімсот десятого року у Бендерах на козацькій раді у присутності шведського короля, турецького султана та кримського хана було обрано нового гетьмана. Ним став генеральний писар уряду Мазепи Пилип Орлик. Навчений гірким досвідом руїни, Орлик вирішив на папері записати взаємні права та обов'язки козаків і гетьмана одне перед одним і перед народом. Тому разом із обранням гетьмана було ухвалено договір та встановлення прав і вольностей війська Запорізького і всього вільного народу малоросійського. Цей договір закріпляв традиційні виборні державні механізми, які побутували у нашій країні ще за скіфських часів. Зокрема, законодавча влада належала козацькому парламенту, Генеральній раді, а виконавча – Раді Генеральної старшини на чолі з обраним гетьманом. Гетьман не мав права розпоряджатися державним скарбом та землями, вести відмінно від рішень Генеральної ради зовнішню та кадрову політику. Підписи гетьмана і козацької ради гарантували, що правила, записані у договорі, будуть виконувати обидві сторони.
Договір підписав і кошовий війська Запорізького Кость Гордієнко. Цей документ вважається першою республіканською конституцією у Європі. За новим договором Гетьманщина, Швеція та Туреччина спільно з Кримським ханством оголосили війну Москві до повного звільнення України. тисяча сімсот одинадцятого року біля села Станілешти у Молдові їм вдалося оточити московське військо, очолюване самим царем Петром Першим. Цар відкупився від полону за допомогою хабара великому візиреві, за що того пізніше стратили, та підписанням Прутського договору, згідно з яким Москва зобов'язувалася вивести війська з козацьких земель Речі Посполитої та союзних з Кримським ханством, зруйнувати свої фортеці на територіях війська Запорізького та повернути Туреччині Азов. За наступним Адріанопольським мирним договором тисяча сімсот тринадцятого року більшість українських земель, як це було за Петра Дорошенка, відійшла під контроль союзних військ. Гетьманщина, так само як і Кримське ханство, була під військовим протекторатом Османської імперії. І так само не платила данину, а лише зобов'язувалася брати участь у її військових кампаніях. Саме у ті часи успішної державної політики і підйому національно-політичної свідомості був створений наймонументальніший твір української козацької історіографії – літопис Самійла Величка. Але союз Гетьманщини і Швеції розпався, і Гетьманщина програла цю війну. Правий берег відійшов до Речі Посполитої, лівий – до Москви. Уже в тисяча сімсот п'ятнадцятому році на правобережжі розпустили залишки українського самоврядування – козацькі полки. На Слобожанщині їх перетворювали на звичайні армійські. Козацьких очільників арештовували і садили до тюрем. Московія, проголосивши себе Російською імперією, створила малоросійську колегію з призначених Санкт-Петербургом чиновників, яка стояла над гетьманом. І все одно вибори нового гетьмана у тисяча сімсот двадцять другому році відклали. Для боротьби з українською непокорою у Києві працювала таємна експедиція, каральний орган з особливими повноваженнями. Важкого удару зазнала також культура. У київських книгарнях заборонили друкувати книжки, а Чернігівську перевезли до Москви. Друк дозволяли лише гражданським шрифтом, затвердженим особисто царем. Українці-втікачі знаходили прихисток на землях ханської України. Почалися масові заворушення. У тисяча сімсот двадцять сьомому році малоросійську колегію скасували і дозволили обрати гетьманом звільненого із царської тюрми козацького полковника Данила Апостола. Спротив стишився. Гетьман розпочав масштабне державне будівництво, повернув під свою руку державний апарат, судову владу, створив перший державний бюджет, провів інвентаризацію державних земель. Врешту, владу гетьмана визнало і військо Запорізьке. Але за сім років після смерті Апостола обрання нового знову відклали. Це підняло нову хвилю визвольної боротьби. Український опір на Подніпров'ї у вісімнадцятому столітті називають Гайдамаччиною. Гайдамаками здавна називали повстанців.
Шість масштабних повстанських воєн з тисяча сімсот тридцять четвертого по тисяча сімсот шістдесят восьмий роки так українці відповідали загарбникам. Польща і Росія вимушені були навіть об'єднуватися для каральних операцій проти українців. Для заспокоєння війни у тисяча сімсот п'ятдесятому році цариця знову дозволила обрати гетьмана. Ним став царський придворний вельможа Кирило Розумовський. Проте, уже через чотирнадцять років у тисяча сімсот шістдесят четвертому році буде ліквідовано Гетьманщину, а посаду гетьмана буде скасовано. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році буде ліквідовано Запорізьку Січ. Після цього буде створена Задніпровська Січ. Це ті козаки, які втікли на територію Османської імперії та Кримського ханства. Частину козацтва буде переселено на Кубань, де з часом буде засновано кубанське козацтво. Але полум'я повстань не згасало. Найвідомішою визвольною війною стала Коліївщина, що почалася у Холодному Яру. Навесні тисяча сімсот шістдесят восьмого року запорізький козак та очаківський рибалка Максим Залізняк став на чолі загону повстанців. На знак особливого призначення боротьби за волю козаки посвятили зброю під дубом у Холодному Яру. Дуб цей зберігся донині і називається дубом Залізняка. Гайдамаки пішли на Умань, одне з головних міст тодішнього правобережжя. Проти бунтівників вислали загін сотника Івана Гонти. Але той перейшов на бік повсталих. Залізняк оголосив про відновлення Гетьманщини зі столицею в Умані. Козацька рада обрала його гетьманом, а Гонту – полковником Уманським. Щоб не повстало і лівобережжя, Росія доєдналася до придушення гайдамаків. Зрадою і підступом росіяни заманили до себе лідерів повстання. А потім атакували табір гайдамаків. Полонених повстанців закатували на майданах. У той самий час на Галичині набрав сили повстанський рух опришків. Найвідомішим очільником опришків став Олекса Довбуш, який діяв на Коломийщині, а потім і на Буковині та Закарпатті. Рідний брат Довбуша керував загонами опришків на Бойківщині. В результаті трьох розподілів Речі Посполитої Україна опиниться у складі двох імперій – Австрійської та Російської. Українці продовжуватимуть боротьбу.